Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, газдинки, я пропоную вам разом зі мною приготувати рогалики. Тобто будемо робити випічку. Це будуть рогалики з халвою. Робили такі? Як не робили, то зробіть. Цей рецепт в мене дуже давно, давній, смачний. Ось. І я його, якщо чесно, дуже давно не робила. Ну, я кажу, навіть якби я готувала кожен день щось нове, то мені треба готувати не знаю скільки днів, щоб я переготувала все з свого записника. Ось. Так що це будуть рогалики з халвою. Що нам для цих рогаликів потрібно? Все просто, як завжди, все просто. Дивіться, в мене тут 4 склянки на 250 мл борошна вищого гатунку просіяного. Склянка 250 мл теплого молока. Не кип'яченого. Можна взяти й водичку, звісно. Не маєте молока, водичка також добре буде, гірше від того. Ну як, звісно, там трошечки, ну, але не критично. Ось, 5 столових ложок цукру, 2 пакетики ванільного цукру, дрібка солі для балансу смаку. Одне яйце в нас піде в тісто, одне на змазування рогаликів, на змащування рогаликів, пачка розтопленого маргарину, 50 грам дріжджів і є в мене халва. Халви тут 450 грам, скільки зійде на рогалики, я не знаю. Ось, як не зійде вся, то з'їмо так. А як не вистачить, то докладемо яблучком, щось зробимо. І перше, що нам потрібно, це тепленьке молочко. Додаємо сюди цукор наш. 5 столових ложок цукру і 2 пакетики ванільного цукру. Ось. Все. Дрібку солі сюди ж. Чекайте, бо там моя дрібка не хоче все сипатися. Чи воно сипеться, чи не сипеться. А ні, щось там сипеться. Дрібку солі. Помішаємо, щоб нам цукор трошки розчинився. Додаємо сюди наше яйце. Ось. Подробимо дріжджі.
І дамо зо 2 столових ложечки сюди борошно. Ось так ще раз все вимішаємо, щоб нам дріжджі почали працювати. І далі затягнемо харчовою плівкою. Як тільки появляться бульбашки, значить, наші дріжджі працюють і ми замісимо тістечко на рогалики. Так що все, чекаємо, щоб появилися бульбашки. Наша опара запінилася. Будемо замішувати тістечко. Так, все старанно завертаємо. Цукор всівся на дні. Погано вимішали цукор, бачите? Так, спочатку ложкою. Ось, додаємо наш розтоплений маргарин. Все, ми замішали тісто ложкою, бачите? Ложкою мішали. Руки не прийшлося сюди. Ось таке тісто, воно жирне. Від ложки воно відстає. Накриваємо рушничком і даємо йому трохи відлежатися, підійти. А далі продовжимо. Дівчатка, наше тістечко відпочило і підійшло. Ось. На чисту робочу поверхню. Присипаємо собі трішки борошном. Беремо якусь частину нашого тіста. Так, і будемо розкачувати круг. Постараємося правильний. Ми розкачали круг. Я думаю, що міліметрів товщина 3-4. Ось, хто дуже хоче правильної форми, можете собі приставити, вирізати, щоб було ідеально. Я так ідеально робити не буду. Як розкачалося, так розкачалося. Ось. І ділимо на 8 частин. Або криве око. На 8 частин.
Ось, на 8 частинок поділили. Накладаємо халви. Її просто треба подрібнити, нічого абсолютно тут не додається. Ось. Ой, а ой, як гарно наклала. І скручуємо рогалик. Ви знаєте, грудочками зручніше ставити, ніж то, що халву, яка подрібнена геть розсипалася. Але це вже таке, це як хтось є, якщо стиснути, то вона ж знову стане грудочкою. В кулаці можна в руці просто стиснути. Але грудочками зручніше, звісно. Так, ось так ось. Отакі в нас рогалики. Складаємо собі на суху форму, вистелену пергаментним папером. І так виробляємо все тісточко, потім продовжимо, подивимося. Дівчатка, докрутили ми наші рогалики. Дивіться, тісто умовно поділили на 3 частини і таких 3 круга ми розкачували, які ділили на 8 частин. Тобто в нас 24 рогалика. Так, 24, чекайте, з математикою в мене погано. 24 рогалика. Ну, десь ці вже, звісно, підійшли, ці ще не так підійшли, але вони, мабуть, і тонші. І якраз нам вистачило 450 грам халви. Пішло якраз все до крошечки. Так, і тепер в мене яєчко, повністю збите білок і жовток. Ми змащуємо наші рогалики. І ще я собі, крім цього, приготувала ось тут в мисочки, бачите, така затерушка. Це я так називаю, що в цій затерушці там борошно. Все робиться один до одного. Борошно, цукор і маргарин. І це все руками перетираєте. Того я так і називаю, така затерушка. І цією затерушечкою ми зараз зверху посипемо наші рогалики. Духовка у нас вже розігріта на 200 градусів вверх-вниз. Будемо випікати до зарум'янювання. Я, як завжди, на хвилини не випікаю. Ось, ну, зараз вставлю в духовку І засічу час. Як ви бачите, що на деко нам всі рогалики не змістилися, тому зараз прийдеться складати і ставити в два яруси випікати, але я вам скажу чесно, що я так не люблю і ніколи так не роблю. Ну, не знаю. Або якщо ви собі хочете, щоб вам на деко, значить робіть пів порції. Ось, щоб за два рази не пекти. Я не знаю, як я маю викрутитись, але зараз будемо якось вирішувати. Ось. Все, наші рогалики змастили. І тепер ось так ось зверху посипаємо цією затерушкою. Дівчатка, посипали. Ось. Ставимо в духовку, верх-низ, 200 градусів, на другу полицю знизу. Ну що, дівчатка, наша смакота готова. Випікала 20 хвилин. Перша порція, друга тоньше, вони загнітилися, тобто зарум'янилися трошки швидше, десь хвилин 17. І бачите, перші вони більші, товстіші, трошки їм було мало місця в декове. Другі вже стояли вільно, то вже було їм краще. Бачите, для чого наша затерушка? Вона не рум'яниться разом з рогаликом. Вона залишається білою і вона чисто для красоти. Хочете робіть, хочете не робіть, я роблю. Ось, і дивіться, який наш рогалик всередині. Він дуже смачний. Вони в нас, звісно, вже підтопилися, як завжди. Ось.
Мама.
Не терпиться, каже мені оператор, чого їш, сиди, чекай. На зйомку, а мені не терпиться. Так що, дівчатка, обов'язково приготуйте такі рогалики з халвою. Ось. Вони дуже смачні. Я думаю, сподобаються всім членам вашої родини, діткам особливо. Якщо ви приготуєте з любов'ю, 100% всім сподобається. Печіть, готуйте, вчіться чогось нового разом зі мною. Заходьте на канал, поширюйте відео, друзів запрошуйте, я вам за це буду дуже і дуже вдячна. Так що всім, хто зараз смакує, смачного. Хто не має що поїсти смачненьке, приходьте до мене в гості, завжди всім рада і до зустрічі!